Вітаю! Сьогодні я посіяла таку квітку, як цинерарія приморський пил. Цю квіточку багато всі знають. Як я сіяла? Ось я поділила тут так все на квадратики і отак посіяла поверхнево. Попирскала з пульверизатора і тепер вкрию склом і поставлю на тепле світле місце на проростання. Сьогодні 23 березня і показую вам результати. Це перший раз в мене вийшло посіву цинерарія приморська сріблястий пил. Тут я сіяла і Наталіне насіння, і з пачечки. Підозрюю, що оці <laughs> два рядка це Наталіне насіння, а це, мабуть, з пачечки, бо погано проросло, бо я якось так ось отак сіяла. Ну, доволі, я рахую, непоганий результат, якщо розпікірувати, буде багато. І я радію, тому що я декілька разів пробувала, і ці спроби не увінчались успіхом. І надію, що в нас теплі зими, і вона буде в нас зимувати.